Ну, тримаю на долоні серденько своє, воно стомилось. Нехай трошки відпочине. Промінцями йому сонечко усміхнеться, теплом огорне, серце заспіється. А що, хіба йому цього всього мало, щоб на душі світліше стало? Прийшов до мене сусід, трошки молодший за мене, щось каже, скільки тобі років, я забувся. А я дивлюсь та й кажу, Володимир, я тобі скажу, я жінка непевного віку. А він мені каже, як це непевного віку? А я йому кажу, ой, питають мене вік, скільки ж мені років? І питаннячком оцим задають мороки. Бо якщо вже жінка дійде до певного віку, її вік стає непевним і нема йому ліку. У мене вірші йдуть таким, от я іду, і в мене якийсь такий момент, чи він мене стривожив, чи він мене розсмішив, чи що. І я по цьому отак просто чисто по ходу, оце такий вірш. Сидить дядько на базарі, чіпсами торгує. Довідник телефонів людям пропонує. Це ще був виданий такий довідник по Кривому Рогу. Беріть, каже, оцю книжку, в хазяйстві потрібна. Хто не купить, пожалкує, і ціна не залізна. Зупинився покупець, погортав новину. А що це ти, харценяко, продаєш нам спину? Про що мову ведете? Запитує дядько. Ну таке оце щось сказали і нагрубили за що. Ти що, зовсім не туркаєш, покупець гукає. Що ж це ти, батька Тараса, спина, спи, спину виставляєш? Ну, получилося, що в довіднику титульна сторона і отой пам'ятник, що напроти головпочтампа, повернутий був спиною, спиною, да?
Спиною, ага.
От. Ти що, зовсім не туркаєш, покупець гудає? Що ж це ти, батька Тараса, отак виставляєш? А що, каже продавець? Ну чого? Ну чому сумління трошки погано бачу. Хто, хіба важко догадатись, що пророка лопнуло терпіння? І не його повернули, а сам повернувся, щоб не бачить отой сором, як наш люд зігнувся.
О, ну, це ще один віршик. І моя хата завжди з краю. Чи міняйте, не міняйте, ви ідей своїх, але ж люди завжди люди, і вся справа в них. Якщо люди ці бездарні, всебічні раби, то хоч трісне, то хоч лусне, як з луски води. Геть найгеніальніша ідея душу не пройме і навпаки, зразу згасне, в болоті втоне. Моя хата завжди з краю, стверджує холоп, ну, аби мені було добре, а там хоч потоп. Якби варенички були в маслі, міцненька горілка, та й хай собі йде життя, помалу й не мілко. Новітньому поколінню це не до вподоби. Ланцюги скидає лідер і кличе до свободи. Ой, свобода – це ж річ така, що з нею робити? Ото йде якось життя, і так будемо жити. Скинемо душевну лінь, лідер закликає, адже жити так безбільно більшість не бажає. У відповідь ніч і чирк, в рот води набрали, бо змінили свою волю на євро й долари. Так що, лідери, не рвіте ви на собі шкуру, бо не приб'єте ні за що в людського здуру. Була бідна Україна багатьма віками, буде й далі бідувати й такими думками. Пересмішник Остап Вишня визначився давно. Із рисами українців, чухраїнців. Що то за багно? Якби знаття, забув, спізнився, якось воно буде. Я так і знав, що на мене нападе облуда і напада, і ганьбує перед усім світом, і сорому в нас немає, бо ми всі з привітом. І писати же можна було дивитися, не все ж і напишеш. От, не все напишеш. Я була написала, а потім услала Павлу Глазовому те, що я написала. А він мені <laughs> пише, ти не грайся з цим. Літератором був мій вчитель із тридцять другої школи Юлій Рувімович Драбкін. Він друкувався в «Червоному гірнику» дуже довго. Він писав дуже багато віршів, і в мене деякі з його віршів є. От, значить, потім, це, потім у нас, у нас із Палацу культури починав і Гусейнов. Ви мене питали за літературний журнал, я згадала, значить, до війни У палаці Богдана Хмельницького дуже була така, ну, як би сказати, серйозна художня самодіяльність. Палац культури, клуб знаходився там за старим рудоуправлінням, значить, от. Ну, вони теж там їх було, і там були, значить, був такий дід Зеленський Олександр. От, от він вів літературний гурток. От. Ну, просто я його потім запрошувала вже чисто, як, якби, що він перед дітьми виступав, значить, ну, читав свої, читав свої, приводив кого, значить, із собою. От. І робив постановки, тоді були постановки такі, значить, були тоді червоноблузники, синьоблузники, ну на Фрунзе були синьоблузники, а на двадцятому були червоноблузники.
Да, да, синьоблузники.
І в них були такі вистави акробатичні. Да. Вони оце, виходила група, значить, усі у спортивних цих е, таких, ну, будемо казати, треніках, чи як ми назвемо, да, дівчатка. І оце починалося, значить, оце ставали так, так, так. На, на сцені робили всякі вправи, значить, ну, як би сказати, вимуровували десь аж туди до, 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 до потолка. Значить, і оце їх було, сидів, значить, сидів на балалайки, грав, значить, супровод був. І вони оце під цей супровод робили оце ці вправи. А постановником, і, як би сказати, оформлювачем цієї вистави був оцей Олександр Зеленський.
А скажіть, будь ласка, от я знаю, що в двадцятих роках, десь двадцять п'ятий, двадцять сьомий, тридцятий, <clears throat> там на Руднику була така Ніна Троценко.
Була, ну я нічого за неї не знаю.
Мгм.
От. Я знаю, що це, що тоді вона була із, була така ще Надія Афанасівна Білоножко. Оце вони між собою дружили. От. Ну, і ще я прийшла в палац Богдана Хмельницького в шістдесят другому році. То Троценко я не застала, я за неї тільки чула від Надії Афанасівни. А Надія Афанасівна іще сама мала такий як би сказати, такий гурток, але в них там було все. Там були в них і маленькі сценки були, і були серйозні вистави. Вона жила, родичі її можуть бути, от, можуть там, як, оце де старе рудоуправління, а потім від управління як сюди, ну, будемо казати, в сторону на, нашу, не, не в сторону Руковатої, а оце зупинка, стара зупинка рудоуправління двадцятого партз'їзду.
Угу. Угу.
Тут старе рудоуправління. Нижче опуститься, там був ОРС, двоповерхове.
Угу.
А потім починається вулиця.
Угу.
Вулиця то стара, давня ще, як би сказати, довоєнна. І десь перша чи друга хата, оце там була Надія Афанасівна. Оце я тільки можу сказати орієнтири.
Угу.
От, треба дати, як, ну, честь дати двадцятому, що там я застала саме з театральної сторони просто унікальних, як би сказати, унікальних оцих театральних діячів. Тим більше, що навіть сцену оформляв Кочерга, був такий, він художник був. Він був із е, Київського театру драми, ну, доля занесла. І тому я, як би сказати, мала таку честь е, своєї сторони, чисто своєї професіональної, як ну, режисера, такі, будемо казати, зустрічі якісь рідкісні.
Чи е, ви щось знаєте про якихось, ну, і щось зв'язане з літературою по руднику Комінтерна, бо ми щось одійшли трошки, да.
А по руднику Комінтерна, значить, я тільки скажу вам, що я вже позабувала, але там була, значить, була там, за Масовим була там Поліна Петровна, от, яка писала вірші, яка вела літературний гурток там, от, ну її немає, немає.
А Поліна Петровна, як її прізвище? Не пам'ятаєте? Якщо згадаєте, ви мені скажете, хорошо?
Та згадаю, та згадаю. От, через те, що потім вона із, вона була таку, ну, така самостійна така жінка була. Вона з Прасенком працювала, була Прасенко, коли він «Звізда чотири», ото в його була філія на Кресі. Значить, був такий Прасенко. Він працював у Д К на Дзержинки. От. І мав, значить, це, це теж він, він був оригінальний, він писав свої постановки, все там, там була театральний колектив сильний був, Сугак такий. От. А Прасенко був у нього. І він на базі цього ж палацу створив свою, така була, як естрадний, естрадна така, Студія була в його. І в його там було все, там був синтез оцих всяких, значить, якби і література, і музика, і що ти хочеш було. Це Смірнова Людмила, значить, це Євгенівна, що я ще сім чи скільки років, значить, я повністю писала з Кімом разом. Вони були веселі клиндарики, це була авторська їхня передача на радіо, і там було все, і наші вірші, і наші, значить, оці сценарії. Коротко кажучи, це все було Людмила Євгенівна тільки казала печать чи не печать, а так отут сидить Клім дванадцять часів ночі, каже, бабушка, я хочу спати. Клім, думку, думку, вловили думку. От. А потім він мені казав, бабушка, Боже ти мій, Боже ти мій, як я це згадую, і як я тільки кажу, скільки ти мені заклала, каже. Це ти не можеш, каже, я скрізь тепер тільки творчо підходжу. От, ось я зайшла, які вірші вона пише. От, та малює, ця пише, ті, значить, десь у Празі там своє. От, я ж кажу, що, ну, я горжусь цим. От, так оце я вертаюся до оцієї Антоніни. Я тільки пам'ятаю, що її Антоніна, прізвище вже не пам'ятаю, але в неї був свій літературний гурток. І була свої, свої були, як би сказати, ну, таких було багато. Оце я за Поліну Петровну почала казати, що із, із, із цим. Прасенко, він дуже багато писав творчо, нема в живих. Поліна Петровна писала цілі кучі в неї своїх наробок, нема в живих. Е, значить, я дуже багато знаю, хто писав, як кажуть, отуди в стіл писали. А так, як кажуть, а так, як оцей в мене, що ось ціла куча, а не, не, не схотіла і все.
Ну і багато ж таких було, що от, е, як ви кажете, писали в стіл, тому що те, що я знаходжу в старих газетах, ну це...
Я, я можу перекинути вам за цей клуб Олександр Федорович Жадан. Це і вірші були, і пісні були, і, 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 і постанови були. Оце ж ви нагадали, проводимо ми свято двору напроти тресту Ленінруда у дворі. Ну, я готую, значить, оце ж сценарій, там, значить, як би сказати, повністю, повністю той. І от мені попадається жінка, проста жінка.
Ну, вона починає з нею балакати, а вона зі мною віршами. А вона віршами зі мною. І оце такий, такий рідкісний дар був, що оце вона все весь час говорила тільки віршами.
Талант. Угу.
От. І я знаю, що я до неї попала, отак як у мене на столі ціла куча. Ну, її, будемо казати, я її двору відкрила. Відкрила, що оказується, що вона оце така. Вона, ну, люди кажуть, та ми знаємо, що вона оце десь каже і прикаже. А то, що в неї було, це скільки цього всього, то це було, я кажу, це дома. Це дома. І через те
А як її звали, не пам'ятаєте?
Ніна звали. Десь і були навіть фотографії, де вона, ну, читала оце на цьому святі, вона одривалася вже, значить, із своїми цими віршами. На кресі Шобельській там чудо був клуб.
Да.
Там був клуб, чудо, там така була художня самодіяльність, що вона, що будемо казати, це професіональні були колективи. На кресі Рябова була талановита, значить, теж вона була, як би сказати, ну, свої, і, і писали, що таке казку написати, ну скажіть мені. І причому, значить, у тій казки не тільки, що, як би сказати, слова. А у мене, через мене пройшли талановитіші е, режисери. От, значить, Третячка, це, це просто дар, дар. Вона бере такий складний спектакль і, із цього, із нашого театру приїжджає, значить, Снітко, може Сніжко чи Сніжко, ну, як би сказати, головний, значить, і, був той, у той час він головний був режисер, і каже, Боже ти мій, щоб мені хто сказав, що це, значить, як би сказати, самородок, я би не повірив. Вадим Собко, пам'ять серця, складний, там монологи такі, що люди не витримують і, і йде з залу, бо монолог треба ж так, щоб людина держала його. А як у нас те насіння сидить, лускає, а то й там ще що-небудь. І це поставить оцей такий складний філософський спектакль, от, то це я хочу сказати. Так якось у мене складалося, що третячка після десятого класу прийшла на роботу Що ти вмієш? Ну, та, там таке-таке, давай, будеш на піонерській естраді. От. От, значить, іде цей фести, ну, фестиваль, смотр. От. На Цигокі Вінокурова закончила інститут, значить, вища освіта. І третячка із нашого дитячого сектору, позашкільний відділ, будемо казати. І вони обоє взяли однаковий світ, та волшебний автобус і та волшебний автобус. Проходить, значить, цей підбиває бабки, і Людка перше місце займає. А Вінокурова отак. А директор ходить і каже: оте бидло, щоб мені не було його в палаці. Що ти взяла? На що ти взяла? А я кажу йому, Петрушевський Іван Іванович був такий, кажу: Іван Іванович, рік, що хочеш? А потім, кажу, ми вже будемо або туди, або сюди. І третячка як дала, як дала, з цієї сторони чи чуття в мене було, чи хто його знає. Ну я якби отакі, де сіяла таке насіння, що воно, як кажуть, воно відчувалося. Ну і світла пам'ять Дубова не стало недавно її також. Це була сильніший, сильніший такий режисер. Сама писала також, вона писала і поеми писала, і все. І навіть була вона, оце був театр авторської пісні, вона була там у них, Дубова Світлана. От, ну, Міцгуліна вона там на, на різні прізвища. Оце Гусейнов, бо я Гусейнова знала ще, як він ходив по піддворці, і в нас трошки щось трошки був в палаці, потім він був у бібліотеці цій двадцятовській. От, потім він вже більш чи менш у Василєвської там, як би сказати. А потім я вже з Гусейновим, було таке, коли він почав випускати «Кур'єр Кривбаса», то була така гостина на тому, на юбілейній, у бібліотеці.
Угу.
Я часто ходила туди. Я там, по суті діла, будемо казати, відкрила для себе Гусейнова уже чого, того, що він мені дав один номер, значить, свого кур'єра Кривбаса. Потім на другій зустрічі ще він дав, а потім іще я його попросила, і мені оце Гусейнов приніс і дав мені «Кур'єр Кривбасу», де був надруковане оце інтерв'ю, яке Василь Скрипка брав у Оксани Мешко. Зустрічі в основному ходила Савченко Тамара, от, значить, це. Ну, вона відома тут, якби в Кривому Розі, будемо казати, артистка балету. От, і чоловік у неї Володимир Максимович Савченко. Ми з ним, як би сказати, теж соратник, росіянин, навіть не росіянин, а жид. Восім томів жидівського фольклору видав. От, там унікальні, значить, ці книжки його були. От, і взагалі, а в Тамари Василівни ще по ходу скажу, був викладач із нашого музичного училища, Угрюмов такий був. І ця людина добивалася, щоб У К П С С добивалася, щоб Глінки твір «Жизнь за царя» вернули, значить, її назвали Іван Сусанін. Це комуністична партія добилася, що нужен був такий комуніст, що от якби твір Глінки пере, переіначили. Да? А цей Угрюмов пішов по головах комуністів і сказав «Жить за царя». І він бився, скільки бився, і було, я йду по, по палацу чергова. Угрюмов, дзвонять тобі з Москви, із Ка Пе Ес Ес. А він срать я хотів. Ну це був людина енциклопедичного такого цього, студенти його обожествляли, він працював у, у тому училищі. От. І такий був чистоплотний відносно цього всього, ну, як би сказати, класичної музики, музикознавець світовим ім'ям. Він там по всяких оцих, як би сказати, почесним, почесним дуже по багатьох оцих всяких тих закордонних оцих всіх. От. І, і той. І він оце каже, да срать я хотів на это, звонять, значить, ободиться. А я ж теж така конфліктна була, скрізь лізла. А він мені каже, тебе ничего не получится, потому что у тебя горячее сердце, а нужно иметь холодное сердце для того, чтобы <laughs> свое, значит, добиваться, у тебя не получится, <laughs> потому что у тебя горячее сердце. Ты его везде, значит, ну, кладешь, а в тебе через то й не получается. А я не, а я не. Так оце, це є Володимир, значить, Савченко, Він оце із ним, як би сказати, контактував, бо він був концертмейстером у балетній студії в нас. От, і у його, у Тамари Васильівни, цієї ж балеріни цієї. От. І він отож той, Савченко писав оцей фольклор жидівський. І цей, скільки йому передав оце цього всього, Угрюмов, його й до сих пор, як кажуть, студенти дуже багато назве це прізвище Угрюмов, через те, що це, по-перше, він енциклопедія, надо вам Фауст на, на німецькому язикі повністю, значить, він тобі, як заходив, і він, він тобі його, як кажуть, і той.
Це Угрюмов ви маєте на увазі, так? Угу.
І оце все він, всю, для його святе було музика, все, що зв'язано з музикою. Ісключення було Висоцький. Він на Висоцького всі оці, які були дати, все він обов'язково туди, десь у мене навіть вірш його є, що, що він теж, як би сказати, писав, на ходу писав всі ці свої вірші, талант. Ну, мені везло на таких людей.